Настільна карткова гра «Кмітлива вівця» для веселих компаній з 4-8 гравців, для тінейджерів від 12 років та дорослих. Якісні компоненти: 76 карток із словами, 32 із літерами, 4 спеціальні картки та зрозумілі правила в коробці зручного формату. Зручна коробка кишенькового формату ідеально брати у дорогу або до школи. Динаміка гри – це 12 раундів азарту, креативу та командного духу. Незвичайна механіка пояснення. Ви обмежені лише словами, які починаються з відкритих букв. Спеціальні картки Джокери дозволяють залучити звуки, жести або обрати будь-яке слово на власний розсуд. Імпровізація гарантована. Гнучкі правила гри. Гра легко адаптується під рівень підготовки гравців, можна спростити або ускладнювати гру. Ідеально підходить для вечірок, тимбілдингів, відпочинку з друзями або родиною.